Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас знову гоночки, на цей раз Радар, Кут Юніон Рой чи Юніон Роу та Сісайд. І велика вірогідність того, що мене копи застукають. Так що погнали. Застукають так застукають. Що мій Porsche Carrera GT може? Погнали. Нас доганяє, засранець. Було дуже близько. Було дуже близько. Ох, блін. Ну і ефект швидкості. Бляха. Муха. О, хто мені підсрачника дав? Скільки? На 100 км за годину я випереджаю. А гальма ідеальні тут. Тут гальма ідеальні. Мені подобається це все. А вже ж я на чорному Порше. Porsche Carrera GT. Ось так. Так, тільки не копи, будь ласка. Тільки не копи. Прискорюємось. Ух, нічого собі. Прискорюємось. 2013 км за годину всього набрав в сумі. Ну і все, і фініш. 25 косарків нам в кишеню, так що швидше в гараж, поки копи не застукали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!